Я тут дійсно просидів всю програму з витягнутою рукою.
Не всю, а один час.
<laughs> Да, вибачте, будь ласка. Насправді я дуже поважаю наших опонентів, дуже. Я не буду на це дуже багато тратити часу, але це, ну, чесно, я противник квот. Я сиджу тут серед всіх артистів, я реальний противник квот, як говориться абсолютно чесно, щиро. Ніколи регулювання силою не давало такого ефекту, який би хотілося отримати. Але все, що ми зараз чуємо, чистий популізм. Нічого тут нема від того, про що вони говорять. Зняття квоти, про які зараз я чую і про що зараз говориться, ніякого відношення немає до якогось тиску, до якогось балансування, до якогось свободи вибору. Це все неправда. Признайтеся, от ви, пані Катерино, тільки що говорили. Це все, що ви говорили, треба ділити на ноль насправді. Так? Воно йде до нескінченності, тому що якщо вас послухати і вам повірити, то при знятті квот ми будемо мати 10 джаз-радіостанцій, радіостанцію, яка крутить класику, самбу, румбу. Я можу вам розказати, я просто трошки розуміюся на рейтингах.
Слухайте Радіо Ренесанс.
А може щось хтось почне крутити.
Не змушуйте Радіо Ренесанс робити щось.
Не говоріть єрунди.
Так от, Радіо Ренесанс існує і не заважаємо це квотування. Радіо Континент існує і не заважаємо це квотування. Music Радіо працює і ніколи.
Давайте радиостанции тогда послушаем, пусть они скажут, заважає чи не заважає. Вы же сейчас даете оценку за радиостанции.
У мене, пані Олена, це мій бізнес, я займаюся радіо. Я займаюся радіо 15 років. 8 радіостанцій,
У Львові.
Но вы сейчас
У
представництв у Львові.
практически ответили за те радиостанции, которые не выступили.
Львові, тому У Львові.
Я ще раз повторюю, це неправда. Сонечко, вибачте, я все-таки скажу.
Але ринок, це ну.
Дайте я закінчу. Я не вірю в те, що з скасуванням квоти поміняється рейтингова ситуація, поміняється вибір, широта вибору в Україні. З'явиться джаз, з'явиться блюз, з'явиться класика, кантрі чи ще щось таке. Це все неправда. Цього не буде. Шансона буде як було. Русське радіо, Хіт ФМ, наше радіо як були, так і будуть. Нічого не зміниться.
Александр.
Кількість Дайте я закінчу, потім я вислухаю вас.
Да, хорошо.
Кількість україномовного продукту зменшиться. Кількість якісного продукту не збільшиться. Буде дешеве. Ну, дешеву нішу буде заполоняти та сама дешева ніша. Шансон залишиться шансоном, він не стане абсолютно ніякою іншою музикою.
И в итоге,
Відтоді скасування цієї квоти нічого не дає ні для України, ні для свободи вибору, ні для кого.
Дает.
Треба переробляти закон і робити його таким, щоб насправді він і підтримував українського виконавця, і не заважав радіостанціям розвиватись так, як вони хочуть.
ну, главное сейчас, какой вывод для себя сделала Елена Бондаренко? Вы пойдете на второе чтение или нет?
Я сделала выбор. Я сделала такой вывод, что у Саши есть свое мнение, а у меня есть свое мнение. Это вообще на самом деле здорово. Я стараюсь услышать его, он старается не услышать меня. Он уже дал оценку, он сказал, что это неправда.
Неправда. Неправда. Я вас слухав всю програму.
Вот я хочу сказать, что на самом деле чистейшим, голейшим, стопроцентным первосортнейшим популизмом было введение квот. Вот это был действительно дешевый, наглый популизм,
Саша, вы еще не говорили.
Скажіть це Саркозі.
который не решил проблем
Саркозі популіст?
И вы не говорили.
украинской музыки вообще.
Давайте дадим.
А самое главное, вы говорите, ничего не решит. Решит.
Ні.
Все-таки будет влиять на плейлисты слушатель.
Итак.
Він і так впливає, інакше радіостанції би позакривалися всі вже давно.
В 50% случаев по закону он не влияет. Давайте говорить и о формальной стороне дела.
Давайте, Савік, можна я закінчу? Я закінчу просто. Я сказав, що я реальний противник квот. Я вам скажу чесно, як тільки я включу радіостанції, і з кожної радіостанції буде... Я не почую ні одної російської пісні. Мені буде страшно, що мою улюблену Мараю Керрі вже ніхто років 100 не крутить. Я прийду і чесно вам скажу, я перший виступлю за те, щоб скасувати будь-які квоти. Але якщо ви мені скажете, що на кожній радіостанції ви чуєте кожну годину по 5 українських пісень, та хоча б по 2.
Так, давайте, у нас по 30 секунд.